Любі наші Команда ютуб каналу Finance точка U A вітає вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Друзі!
Нехай він принесе багато радісних і щасливих днів, тільки бажані сюрпризи та чудові подарунки долі. Вам здоров'я, процвітання, кохання та везіння. Нехай у новому році його символ змійка буде прихильною до вас і наділить вас мудрістю, а не токсичить у колективах. Що ми ще хочемо побажати? Щоб наступний рік був потужний, як... Щоб життя було солодке, наче мед, який роблять бджоли нашого затятого пасічника. Щоб у вас було багато-багато грошей, але не завдяки хабарям чи криміналу, як у Тетяни Крупи, а то потім на марафоні випадково кажуть правду.
тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали.
Щоб всяка летіла геть з нашої рідної країни.
московська зозуля
І ми остаточно сказали російським ворогам:
Вийди отсюда, розбійнику.
А війна завершилася справді за двадцять чотири години, як це обіцяв Дональд Трамп. І ніякий сильний і мужній український народ не залякає.
Орешник.
Тож нехай країна чотириста чотири і далі лагає на світовій арені, як старий кремлівський дід на своїй псевдопрес-конференції.
Выросли, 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 возросли, возросли налоги.
Щоб у наступному році не припинялися фаєр-шоу на російській території. Адже, зізнаємося, майже кожному українцю.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
І взагалі нехай русня йде за руським кораблем. Ну і, звісно, хочемо побажати миру та повернення всіх військових, хто в полоні, хто на фронті, до теплих домівок та люблячих родин.
Не треба скиглити.
Адже наступний рік обіцяє бути роком починань та очищення. Тож будемо триматися та наближати мир кожен своїми максимальними зусиллями.
Говорю, батя, я стараюсь.
Так що, сподіваюся, вже прикрашена ваша Готуйте на столи
Йолка.
Салатис, олів'єдес, бурятис, курятис, пампушес.
А, ну і звичайно ж треба щось і випити.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Тож всіх з Новим роком!